Вітаю вас, шановні учні п'ятих класів. Тема сьогоднішнього уроку – додавання десяткових дробів, властивості додавання. Мета уроку – систематизувати знання учнів про десяткові дроби, записувати, порівнювати, виконувати додавання десяткових дробів, розвивати компетентності саморозвитку і самоосвіти, продуктивної творчої діяльності, інформаційної та комунікативної діяльності. Виховувати активність, наполегливість, працьовитість, акуратність та любов до математики. Ви вже вмієте додавати натуральні числа, звичайні дроби з однаковими знаменниками. Сьогодні навчимося додавати десяткові дроби, не перетворюючи їх у звичайні. Схожість способів запису десяткових дробів і натуральних чисел дає змогу виконувати додавання десяткових дробів у стовпчик. Щоб знайти суму двох десяткових дробів, треба: перше – зрівняти в доданках кількість цифр після коми. Друге – записати доданки один під одним так, щоб кожний розряд другого доданку опинився під відповідним розрядом першого доданку. Третє – додати отримані числа так, як додають натуральні числа. Четверте – поставити в отриманій сумі кому під комами доданках. Наприклад, приклад 1. 2,374 додати 1,725. Дивимося, що кількість знаків після коми однакова і в першому, і в другому доданку. То їх не потрібно зрівнювати. Далі записуємо відповідний розряд під відповідним і виконуємо додавання. В сумі поставили кому під комами доданків. Маємо 4,99. Приклад 2. 7,6 додати 11,35. Дивимося, що маємо спочатку зрівняти в першому доданку кількість знаків після коми. Допишемо 0. Далі запишемо відповідний розряд під відповідним, виконаємо додавання і в сумі поставимо кому під комами доданків. Маємо 18,95. З наведених прикладів видно, що додавання десяткових дробів виконується порозрядно, тобто так, як виконуємо додавання натуральних чисел. Властивості додавання натуральних чисел виконуються і для десяткових дробів. Перша властивість – переставна властивість додавання. Звучить так: від перестановки доданків сума не змінюється. А додати Б дорівнює Б додати А. Друга сполучна властивість додавання. До суми чисел А та Б додати С дорівнює А додати суму чисел Б та С.
Виконаємо вправи. Завдання 1. Виконайте додавання. Дужка А. 2,75 додати 1,15. Запишемо додавання в стовпчик. Дивимося, що кількість знаків після коми і в першому, і в другому доданку однакова, їх зрівнювати не потрібно. Записуємо відповідно розряд під розрядом, виконуємо додавання і маємо 3,9. 1,7 додати 1,85. Спочатку зрівнюємо кількість знаків після коми, записуємо відповідний розряд під відповідним, додаємо і в сумі ставимо кому під комою доданків. Маємо 3,55. Дужка В. 12 цілих додати 3,9. Спочатку зрівнюємо кількість знаків після коми, записуємо відповідний розряд під відповідним, виконуємо додавання і в сумі ставимо кому під комами доданків. Маємо 15,9. Дужка Г. 3,846 додати 5,134. Записуємо відповідний розряд під відповідним, виконуємо додавання і в сумі ставимо кому під комами доданків. Маємо 8,98. Завдання 2. Виконайте додавання, обираючи зручний порядок обчислення. Обираючи зручний порядок обчислення, треба використовувати сполучну чи переставну властивість додавання. Дужка 1. 0,282 додати суму чисел 9,975, 0,718. Зручніше буде додавати 0,282 додати 0,718. У сумі буде 1. Потім до 1 додати 9,975. Маємо 10,975. Дужка 2. 5,32 додати 9,1, додати 7,68, додати 4,9. Зручніше буде додавати так. 5,32 додати 7,68 буде 13. Далі 9,1 додати 4,9 буде 14. 13 додати 14 дорівнює 27. Дужка 3. 0,275 додати суму чисел 0,725 та 9,713. Зручніше буде додати в такому порядку. 0,275 додати 0,725 в сумі буде 1. Далі до одиниці додати 9,713. Маємо 10,713.
Наступне завдання. Задача. Фермер Буряченко зібрав 17,3 центнери картоплі, а фермер Олійник 14,5 центнерів картоплі. Скільки центнерів картоплі зібрали фермери разом? Розв'язання. Маємо додати 17,3 та 14,5. Запишемо в стовпчик, виконаємо додавання, маємо 31,8 центнерів. Відповідь: 31,8 центнерів картоплі зібрали фермери разом. На закріплення даного матеріалу пропоную виконати таке домашнє завдання. Завдання 1. Виконайте додавання. Дужка 1. 12,5 додати 23,9. Дужка 2. 18,74 додати 3,3. Дужка 3. 16, додати 4,2. Дужка 4. 4,18 додати 7,52. Дужка 5. 0,823 додати 0,729. Дужка 6. 38,246 додати 56,254 тисячних. І задача 2. Площа однієї кімнати у двокімнатній квартирі становить 15,8 метрів квадратних, а другої 18,62 метрів квадратних. Чому дорівнює площа двох кімнат разом? Дякую за увагу. На сьогодні все.